Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ну а тепер знову до Берліна, де сьогодні відбувся другий раунд переговорів між Володимиром Зеленським та представниками Дональда Трампа. Після вчорашньої зустрічі Стів Віткофф писав, що, мовляв, досягли значного прогресу. Що ж відомо про продовження переговорів, зараз розпитаємо в кореспондентки Т С Н Наталії Фібрік. Вона на прямому зв'язку з Берліна. Отже, Наталю, чи маємо якісь новини? Чим завершилась сьогоднішня зустріч, фактично другий раунд цих берлінських переговорів, і які взагалі плани на сьогодні Володимира Зеленського, окрім цього?
Святославе, вітаю. Ну, ми знаємо, що вже завершилася ця зустріч американської та української сторони, і тривало сьогодні цей другий раунд переговорів десь півтори години. І так само а, ці розмови були не публічними, проходили повністю за закритими дверима. І що показово, що досі жодна зі сторін ніяк не прокоментувала їхні результати. Раніше різні ЗМІ повідомляли, що американці тиснуть на Україну віддати Донбас на догоду Росії. При цьому Політіко писало, що Володимир Зеленський це відкинув і що одноосібний відхід України з Донбасу неприйнятний. Також важливою темою були гарантії безпеки для України, тобто потрібні вони такі, як каже український президент, щоб Росія більше не наважилася на нову агресію. Ці гарантії мають бути дієві і стійкі. І от як це коментував Володимир Зеленський дорогою до Берліна вчора.
Передусім українськими умовами з самого початку, а може не умовами, а правильно сказати, бажанням було вступ до НАТО. І це були реальні гарантії безпеки. Такий напрямок деякі партнери із Сполучених Штатів Америки і Європи не підтримали. Тому сьогодні двосторонні гарантії безпеки між Україною і Сполученими Штатами Америки, а саме гарантії Article five like від Сполучених Штатів Америки для нас і гарантії безпеки від європейських колег для нас, а також інших країн, Канади, Японії тощо, ці гарантії безпеки для нас – це можливість, щоб не розпочався ще один прихід російської агресії. І це вже компроміс з нашого боку.
Ну і так, сьогодні говорили з американцями півтори години, вчора п'ять годин. І а, взагалі вчорашні зустрічі стали таким своєрідним сюрпризом, тому що головну програму, власне, очікували саме на сьогодні. Однак вчора літак зі Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером приземлився у Берліні вранці, а по обіді до Берліна прибув Володимир Зеленський з делегацією.
Учора голова ер ен бе о Рустем Умєров зустрічався із американцями в готелі «Адлон». І також цікаво, що його супроводжував радник Мерца з питань зовнішньої та безпекової поліції, зовнішньої та безпекової політики. Ну і пізніше американська та українська делегації приїхали до відомства канцлера Мерца. І є фотографії, принаймні з учора, протокольної зйомки. Дуже показово було, як Мерц зайняв місце біля Володимира Зеленського. І знаєте, як німці коментують це, що от Німеччина демонструє, що стоїть на боці України, і дуже дивно а, таке враження, що от американці в Берліні представляють саме російську сторону. Утім, як повідомляла агенція Де Пе А, саме німецький канцлер участі у переговорах не брав. Тобто він був таким господарем майданчика, він надавав платформу для розмови, однак модерував цю розмову, власне, його радник. Ну і після перемовин спецпредставник президента США Стів Віткофф дійсно заявив, що ці переговори щодо мирного плану забезпечили великий прогрес. Тож ми очікуємо хоч якихось реакцій. Коротко скажу про прогнози. Вони в Берліні такі доволі скромні. І навіть вчора міністр оборони Борис Пісторіус давав інтерв'ю телеканалу Це Де Еф і сказав, що ми вже дуже багато разів бачили, як про щось домовлялися, знаходили якісь компроміси, і в результаті Росія відкидала будь-які плани і наполягала на своїх максимальних а, вимогах. І цілком можливо, що це буде і цього разу. Тож подробиці, про що домовилися, ми дізнаємося найпізніше сьогодні ввечері, тому що буде прес-конференція е, спільна е, Володимира Зеленського та Фрідріха Мерца. Ну а перед цим у українського президента дійсно насичена програма. Він буде і в німецькому парламенті, і також заїде сюди, де я зараз перебуваю, на німецько-український економічний форум. Також перед цим він уже зустрічався із президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Ну і а, сьогодні ввечері до Берліна також прибудуть лідери Європейського Союзу, Євроради, НАТО. І а, вони всі разом зустрінуться у а, канцелярії Фрідріха Мерца. Це будуть спільні фотографії, це знову будуть сигнали, що от європейці стоять разом із Україною в оцих от перемовинах, ну і обговорять, про що, власне, домовилися і спільні дії. Після цього президент України вирушить до Нідерландів. Там зустрінеться з політичним керівництвом країни. Тому чекаємо хоч якихось деталей про переговори, про що вдалося, власне, домовитися. Будемо повідомляти про це, як щойно дізнаємося. Студія.
Дякую тобі. Як тільки якісь нові подробиці, будемо на зв'язку. Кореспондентка Т С Н Наталія Фібрік з Берліна про, зокрема, переговори президента Зеленського із спецпосланцем Трампа Віткоффом і про те, що відомо про ці дводенні зустрічі.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.